У нас на дошці є слова. Ваше завдання зараз із перших букв цих слів скласти одне довге-довге слово.
Це слово «медіаграмотність», розповідає вчителька початкових класів Олена Середенко. Саме його сьогодні вчаться розуміти школярі. Працюють вони із програмою «Кахут» та використовують мобільні телефони.
Зараз діти досить таки медіазалежні. Вони дуже часто отримують інформацію саме із мережі інтернет за допомогою різних гаджетів і так далі. Тому для мене було дивиною, що більшість із тої інформації, яку я надавала раніше їм, вони вже були з нею знайомі. Сьогодні трішечки опрацюємо з ними правила, яким чином визначити, де фейк, де достовірна інформація, до кого можна звернутися у випадку того, якщо не можеш цього сам зробити. Це те, чого вони ще не знали, але будемо вчитися цьому.
Судження – це що таке? Це особиста думка людини, яку можна підтвердити, або можна спростувати. Правда? Це те, що ми з вами думаємо.
Цей урок медіаграмотності інтегрований, тобто об'єднує в собі досвід двох педагогів, каже вчителька інформатики Вікторія Харченко. Під час підготовки, каже вона, враховували вікові особливості дітей та їхні знання.
Діти зараз без гаджетів не уявляють свого життя, вони дуже багато відвідують соціальних мереж, просто новини відслідковують. Тому вони повинні навчитися правильно відбирати, де правдива інформація, а де, наприклад, фейкова, де треба перевірити інформацію.
Вперше дізналася про те, як навчитися розрізняти неправдиву інформацію, розповідає другокласниця Аріна Бибик.
У нас сьогодні був урок медіаграмотності, і ми працюємо на телефоні. Ми сьогодні говорили і вивчали про судження, факт і неправдивість.
Урок медіаграмотності став продовженням Дня єдності, розповідає директорка загальноосвітньої школи №26 Галина Титаренко. За її словами, такі уроки навчають дітей критичному мисленню та розумінню, як відокремлювати факти від коментарів.
Для нас проведення таких уроків не є новим, тому що наша школа є учасником проекту IREX, це міжнародний проект «Вивчай і розрізняй. Інформаційна грамотність». І відповідно до цього проекту наші вчителі проходили навчання, я як директор разом з нами, ми ще з 2019 року працюємо над цим проектом, метою якого є учнів 8-9 класів на уроках, таких як мистецтво, українська мова, література, історія, навчати елементи медіаграмотності. Тому наші вчителі, які вже були знайомі з такими уроками, вчора надали консультативну інформацію на онлайн-нараді для того, щоб вчителі сьогодні могли провести такий урок. Є мета, щоб діти вчилися розрізняти інформацію, виділяти основне, тобто критично бачити, яка інформація є достовірною, яка є фейковою.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.